Це відео для усіх людей, які допомагають тваринам, небайдужих до чужої біди. Так ми хочемо висловити свою подяку за підтримку хвостатих. Зараз вони всі гарні, ситі, здорові, але не завжди так було. Любов, терпіння, наполегливість, ваша підтримка та грошова допомога роблять свою справу. А, за девочка. Такая девочка, ты сладкая девочка. Да. Скажи привет. Скажи привет. Скажи. Хорошая. Ох, ты ж. А Яша не хоче на мене навіть дивитись, коли я лікую дівчат. А це наш велетень, добряк Джим. Він також боїться усіх лікувальних процедур. А ці дітки здорові, активні, придивіться до них. Закохайтеся та телефонуйте. Дякуємо усім-усім людям, які допомагають, які нам довіряють, а ми віримо у добро і що скоро-скоро горя навколо стане менше.